За допомогою спеціальних реактивів та допоміжного обладнання проводиться виділення ер ен ка вірусної зі зразків стічної води.
Це фахівці пояснюють принцип дослідження, яке може виявити та спрогнозувати масштаби захворювання на вірусні інфекції. Зі стічних вод беруть проби на аналіз, а далі ідентифікують тип вірусу і динаміку його розповсюдження.
При виявленні позитивних результатів відслідковується вірусна нагрузка, це кількісна Пе Ел Ер, що дає нам можливість оцінити об'єми вірусних часточок, визначити в мілілітрі стічної води.
Головна задача дослідження – передбачити захворюваність до того, як вона набуде масового характеру, аби вчасно впровадити протиепідемічні заходи.
По грипу був цікавий факт, що нам вдалося знайти в каналізації вірус грипу ще до того, за два тижні у Львівській області, до того, як взагалі перший випадок був зафіксований. Це на початку двадцять третього року.
Фахівці розповідають, такий вид епіднагляду популярний в багатьох країнах світу. В Україні ж вже рік як тестують цей метод. До випробовувань долучились вісімнадцять регіонів, у тому числі і Дніпропетровщина. В нашій області обрано дев'ять точок збору проб у Дніпрі, Кривому Розі, Павлограді та Кам'янському. Фахівці проходили відповідні навчання.
Працюємо успішно, результативно, і ми бачимо циркуляцію вірусу SARS-ков два, підтверджували ці результати, і завдяки от проєкту ми забезпечені необхідним витратними матеріалами для проведення методом Пе Ел Ер цих досліджень.
Проєкт затверджений на державному рівні. Додатково доопрацьовують нормативно-правовий акт, що дозволить застосовувати певні епідеміологічні міри у випадку, якщо лабораторія зафіксує сплеск вірусів.
Наразі нема нормативного документу, який би чітко написав, що якщо йде, ну, наприклад, там за тиждень вдвічі піднялася концентрація, що щось треба робити, там, чи закривати школу, чи щось ще. Такий документ буде розроблено.
Затвердження ж документа розраховують отримати на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Марко Ручка, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.